Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про наш двісті другий бочковий акумуляторний перфоратор. Безщітковий він ще й. Але перед цим я запрошую вас підписатися на цей канал, поставити лайк, друже, не падай, і, звісно, написати коментар, можливо, у вас вже є такий, або, можливо, ви користувалися попередніми акумуляторними перфораторами від Dnipro-M на базі двадцятивольтової лінійки. Не будемо затягувати, одразу скажу, що в цьому відео у нас буде теоретична частина, так і практична. Теоретично ми поговоримо саме про нього, про його характеристики, а також про те, з чим його можна порівнювати. А практично будемо пробувати бурити різними бурами і трошечки ще короночкою спробуємо ним попрацювати. І почнемо ми з характеристик даного перфоратора. В перфораторі найважливіше, напевно, сила удару, і тут вона складає два з половиною джоулі. А можливо, ви бачили у нас в тіктоці відео, де ми тестували, я не пам'ятаю, бур сантиметрів вісімдесят чи може метр, де на глибину просто в бетонний блок ми заходили, він чудово з цим справився. Кількість ударів тут чотири тисячі вісімсот ударів на хвилину, а обертається він зі швидкістю тисяча п'ятсот п'ятдесят обертів на хвилину. Це його максимальна і швидкість, і кількість ударів. Одразу хочу зазначити, що кнопка тут чутлива до натискання, тобто чим сильніше натискаєте, тим сильніше він крутиться. По режимчикам пройдемося. Перший – це режим сверління, який ви щойно і чули. Другий – це режим сверління з ударом. Третій режим – це режим повороту оснастки. Це потрібно для того, коли ви працюєте з вибиттям штроби або якимось коригуючим демонтажем, для того, щоб коригувати кут напряму лопатки. І четвертий режим – це якраз для того самого коригуючого демонтажу або вибиття якоїсь невеличкої штроби просто ударом. Але ми одразу повертаємо в режим сверління з ударом і пройдемося трошечки по корпусу. Напевно, найголовніша і, знаєте, найприємніша штука цього перфоратора – це те, що в нього є антивібраційна система. Ось ви можете бачити, як зверху працює шарнір. І, можливо, якщо навіть прислухаєтесь, почуєте, як там пружина працює. Рукоятка тут прогумована з обох сторін, що, очевидно, дає комфорту в роботі. Корпус редуктора тут металевий, для того, щоб краще відводити тепло. Ну і, звісно, кнопочка реверса-аверса посередині з блокуванням кнопки вімкнення. Ну і, звісно, патрончик тут ес ді ес плюс. По цьому перфоратору пройшлися, і давайте тепер подумаємо про те, з чим же його можна порівняти. І напрошується одразу порівняння з двісті першим компактом, оскільки по розмірам, ну, компакт не кардинально менший. По характеристикам двісті перший компакт один і сім джоулі, двісті другий бі сі Ultra два і п'ять джоулі. Зазначу, що і той, і той з безщітковими двигунами. Наступна важлива характеристика – це робочий момент обмежувальної муфти. двісті перший компакт вона складає двадцять чотири ньютон-метри, а тут аж п'ятдесят ньютон-метрів. Ну і діаметр буріння в компакті він максимальний двадцять два міліметри, в цьому двадцять чотири міліметри. І тримаємо в голові ще різницю в джоулях, що дає нам достатньо велику різницю в часі при бурінні одного і того самого отвору. Але не подумайте, що компакт якийсь не такий. Вони просто достатньо різні за призначенням. Компакт дуже класний дюбельник, там, на шість, на вісім, на десять міліметрів. Це вже машинка попотужніша. З нею, звісно, можна також працювати шість, вісім, десять міліметрів, Але в неї трошки більша вага. І, наприклад, коли ви будете працювати в стелі, і вам треба зробити сотню отворів під дюбеля сотки, то ви компакт будете дуже хвалити, а цей вам може, ну, трошки дискомфорту додати суто за рахунок ваги. Тож просто важливо обирати інструмент під свої задачі. Цей потужніше, а значить важче. І бурити може більше, дальше, довше. Поговорили, а тепер давайте попрацюємо. Тестувати будемо його нашим комплектом бурів. Найменший у нас шість, а найбільший дванадцять. І також потім протестуємо ще алмазною коронкою на шістдесят вісім міліметрів. Завжди пам'ятаємо про техніку безпеки, і особливо в маленьких приміщеннях, в такому як ми зараз, без навушників взагалі не варіант. Рукавички я одягати не буду, знаєте, щоб на максимум відчути антивібраційну систему. Я думаю, шість-вісім тестувати сенсу немає. Почнемо ми одразу з десятки. Є. І давайте пробувати. Внизу буде секундомір, тож поїхали. Як на мене, достатньо швиденько. До речі, я не сказав, як ви можете бачити, є підсвітка робочої зони на цьому перфораторі. І переходимо до дванадцятого бура. Ну, друзі, по відчуттям, різниця в часі, ну, не то щоб колосальна. Що той, що той достатньо швиденько. І можете бачити, що що той, що той я, в принципі, на повну робочу глибину занурив бетон без будь-яких абсолютно проблем. Друзі, я подумав, що, можливо, все ж таки хтось буде під дюбелі використовувати цей перфоратор, і тому давайте все ж таки спробуємо шестерочку. Давайте отут шестерочку ляпнемо. Прям супер швиденько. Коронка шістдесят восьма. Але ви скажете, вона нова. Давайте спробуємо старий. От прямо на об'єкті, де ми знімаємо, взяли у хлопців їхню робочу коронку, якою вони працюють. І давайте спробуємо трошечки зараз забуритися. А у нас тут шестерка і стоїть. Вистачить нам для початку. Переходимо в режим сверління.
Щоб не заважав. Я думаю, далі нема сенсу його бурити. Що перфоратор, що коронка справляються, як на мене, пречудово. І хочу звернути увагу, що, я думаю, по цій коронці видно, скільки вона всього пережила, скільки отворів зробила. Я забув сказати свої враження. От я ним і посверлив, і побурив. І хочу сказати, що антивібраційна система – це топ. Я в своєму житті працював дуже багато з перфоратором. Коли ти висиш на стіні, б'єш, робиш отвір, і тебе просто від того, що перфоратор б'є стіну, тебе відкидає від стіни на метрів десять. Це дуже прикольне відчуття. Суть в тому, що антивібраційна система – це нереальний комфорт. Руки, ну, вдвічі, може втричі менше стомлюються від роботи з перфоратором. Дуже і дуже крута штука. А в цілому, саме цей перфоратор, мені здається, все довів, сверлить, бури і все робить чудово і достатньо швидко. Попереду ще тест на витривалість, можливо, тест на двадцять четвертий бур. Напишіть про це в коментарі, а ми постараємося знайти для вас такий бур. Друзі, якщо у вас залишились якісь запитання по цьому перфоратору, пишіть їх в коментарі, а також там, поки будете спускатися до коментарів, обов'язково перевірте, чи поставили ви лайки, чи підписані на наш канал. Посилання на цей перфоратор є в описі під цим відео. Побажання по своїм тестам знову ж таки в коментарі. Забігайте в салони майстерності, потримайте його в ручках, спробуйте, як він вам, і нарешті оберіть собі новий перфоратор. Все, обіймайте маму, донатьте на Збройні Сили України. На все добре і нехай щастить.